З великих мостів в зону АТО буковинські прикордонники, які наразі тренуються у Чернівцях, перед тим як поїхати на схід, будуть проходити навчання на львівському полігоні. Вже тепер бійці отримують теплий одяг, куртки камуфльовані, відповідне взуття у своїй військовій частині. Благодійники також не стоять осторонь і всіляко допомагають українській армії.
Это не последняя помощь, потому что я говорил, я помогал тем людям, тем ребятам нашим, которые сейчас находятся в Львовской области, я отправил туда им, занесли им и рации, и дружбу, и так далее, и тому подобное. Помогал людям, покупал бронежилеты и каски. Сколько смогу, столько буду помогать им.
Хлопці кажуть, захищати східні кордони та давати відсіч ворогу готові. І додають, головне, аби тут, на Bukovina, люди вірили в незламний дух українського солдата і, звичайно, молились за бійців. Військові скромні та невибагливі, запевняють, речами та одягом поки забезпечені.
Поки в основному ми забезпечені. Процентів на 95 забезпечені.
Військовослужбовцям Чернівецького прикордонного загону, які незабаром поїдуть в зону антитерористичної операції, благодійники передали змінну білизну та шкарпетки. За словами військових, у польових умовах саме ці речі на вагу золота.
У нас велика кількість людей і якби зайва допомога не помішає, тому що те ж саме більйо, воно потрібно для військовослужбовців, тому що, як ви самі розумієте, можливості там якби кожен день приймати душ і стиратися в нас не буде, то есть треба його на заміну. І, ну, чим більше, тим краще.
Ви також можете допомогти буковинським прикордонникам, які вже за кілька тижнів готуються вирушити в зону АТО. Ваша підтримка для наших бійців є безцінною. Наталя Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.